Миланка, хочеш, дай їй травичку, на. Вона буде їсти травичку. Ні, не хоче? Вона хоче яблуко твоє, Миланка. Вона хоче з'їсти, бачиш? Хоче яблуко, Миланка.
Ні.
Ні? Не віддаш яблучко їй, ні?
Ні, ото Милан, ото яблучко, більше яблучко, Миланко. Оце яблучко більше. Оце. Оце, оце, оце. О.
Хоче з'їсти, бачиш? Почекай. Собі не віддай їй. Дивись, отак от. Дивись, вона зараз буде їсти, бачиш? Бачиш, вона їсть.
Посмалюні.
Мальонь, облизала вже, дай вже їй, дай вже. Воно брудне тепер стало.
Оп.
Бачиш? <gasps> Вона їсть твоє яблучко. Хочеш, і іншій дай.
Іншій, оцій.
Оцій. Ні, то
Є.
Ось цій козі. На.
Куда?
Дивись. Давай разом, давай. Ой, впала. Давай разом. Давай разом.
Не хоче коза.
Це не хоче, тут тільки білі козочки їдять.
Добрий день, коза.
Добрий день, коза, каже.